Путін втратив контроль над частиною Курської та Білгородської областей. Після перших боїв частина росіян здалася разом із власною зброєю. Мережею поширюються кадри, як виводять обеззброєних солдат РФ із території Курщини. Схоже, демілітаризація агресора в дії. До всього авіація РФ розбомбила власних солдат, котрі йшли на підмогу. Що тепер буде з цими регіонами, розбираємося далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі новини. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Рашисти заявляють, що Збройні сили України звільнили рашистські Дар'їно, Свердликове, Гоголівку, Гончарівку. Так само в населеному пункті Олешня взято рашистські опорні пункти. Ще рашисти заявляють, що ЗСУ провели дистанційне мінування траси Суджа-Білиця. Також заявляється, що ЗСУ зайшли в 11 населених пунктів Курської області та вглиб 15 кілометрів. Такі дії свідчать, що війська тут надовго. В мережі з'явилася схема просування українських збройних сил за добу операції в Курській області. В такому вигляді її публікують зараз ресурси, які здійснюють інформаційний супровід рашистської війни. Водночас з'явилися дані про те, що рашистські окупанти здалися в полон українським воїнам у Курській області. У мережі вже з'явилися перші інтерв'ю з рашистськими полоненими строковиками, взятими на Курщині. Окупанти розповіли, що до війни ставляться негативно. Один із рашистів навіть заявив, що не підтримує дії Путлера та до останнього намагався уникнути служби в рашистській армії.
Я вообще в общем к войне негативно отношусь.
А к Путину? Не положительно.
Точно. Путину? Не знаю.
Ты поддерживаешь его действия?
Я не точно не поддерживаю.
Только по армии
Я вообще косил от армии так.
Як розповідають полонені рашисти, вони доклали командування про обстріли позицій. При цьому їх керівництво не вжило жодних заходів, себто кинувши своїх бійців.
Они не меня бросили. Они свое подразделение бросили.
Вы же там своих не бросаем.
Ну, заметили, да, как нас не бросили? Срочников.
Что делали, Что делали срочники у вас на позициях?
Нас-то ладно.
Почему они вообще находились на нуле?
Ну, прикрытие госграницы.
У деяких телеграм-пабліках є інформація про понад десятки полонених рашистів. Крім цього, повідомляється про знищення рашистської авіації та ліквідацію особового складу. Також у мережу потрапило відео з телефона окупанта. Рашист знімає з позиції, проговорюючи при цьому, що обстановка, мовляв, напружена. Чекаємо вертольоти, додав військовий рашистської армії. Перші офіційні повідомлення РФ про ситуацію в Курській області з'явилися від Федеральної служби безпеки РФ.
Там запевняли, що на кордоні нібито було здійснено озброєну провокацію. Також у ФСБ уточнювали, що вже вжили заходів для відбиття так званого озброєного нападу. Більш детальних подробиць там не розкрили. Згодом нові подробиці з'явилися від Міністерства оборони РФ. У відомстві країни нападника розповіли, що буцімто сотні українських військових разом з танками та понад десятками бойових броньованих машин нібито розпочали атаку в районі населених пунктів Ніколаєва, Дар'їно та Олешня, що знаходяться у Курській області. Телеграм-канал ВЧК ОГПУ писав, що бійці Збройних сил України підійшли до міста Суджа, яке знаходиться за 10 кілометрів від кордону з Україною. За непідтвердженими даними, окупанти з підрозділу «Ахмат», які мали обороняти кордон, відступили. За інформацією Міноборони, до району боїв направили резерви рашистського угруповання військ на Курському напрямку. Окупанти, схоже, не на жарт розгубилися. Інакше як пояснити той факт, що вони почали просто накривати вогнем з авіації своє ж населення Суджі, не проводивши жодної евакуації. При цьому рашисти, як завжди, почали хвалитися великою кількістю нібито знищеної української техніки, серед якої були 6 танків та бойові броньовані машини. Більше того, окупанти запевняють, що завдали ударів по українських системах протиповітряної оборони БУК-М1 у Сумській області, яка межує з Курською. Згідно з даними, які оприлюднив виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов, бої нібито йшли у Суджанському та Коренівському районах регіону. Місцеві чиновники заявляли в коментарі РосЗМІ, що з 4 населених пунктів у Суджанському районі нібито виїхало близько 90% мешканців. При цьому виконувач обов'язків губернатора Смірнов скаржився, що, цитую, через атаки українських дронів кілька жителів Курської області трьохсоті. Тим часом у мережі вже з'явилася інформація про перші втрати рашистських окупантів під час прориву кордону в Курській області. Зокрема, як пишуть у пропагандистських телеграм-каналах, у РФ не без втрат в особовому складі, техніці та авіації. У мережі розповсюджують фото збитого вертольота Ка-52. Також пропагандисти розповідають про знищення рашистського вертольота Мі-8. Повідомляється також про те, що на Курщині знищено два тягачі КАМАЗ з двома танками Т-62М. В українській воєнній розвідці відмовились коментувати тему прориву в Курській області РФ. Проте, як повідомило українським журналістам джерело в ГУР, у цих діях точно не залучені бійці добровольчого корпусу РДК, які воюють у складі Збройних сил України. Нагадаємо, коли напередодні рашистські ресурси та місцева влада країни-нападника повідомила про прикордонні бої, які точаться в Курській області РФ біля рашистських сіл Курилівка та Гончарівка, в публічному доступі з'явилися фото броньованої техніки, зокрема автомобіля «Хамві» з характерною для Збройних сил України тактичним маркуванням у вигляді трикутника.
Телеграм-канали рашистів повідомляли, що начебто саме ця техніка застосовувалась на прикордонні з РФ. Але відповідно до геолокації ці автомобілі знаходились в прикордонні на Сумщині. Поки український генштаб офіційно ніяк не відреагував на цю інформацію. Тим часом користувачі у всьому світі почали цікавитись Курськом та Суджею. Ряд подій, які відбуваються на території РФ вперше з 1944 року, спонукав багатьох користувачів шукати інформацію про Курськ та Суджу. Цікаво, що в трендах пошуку нині був термін «Суджа Україна», а це не просто так. Суджа – козацьке місто та колись частина Сумського полку козацтва. Це місто є другою столицею УРСР, а Курськ якраз першою. Первая ж столиця УРСР Харків насправді лише третя. Тим часом рашистські пропагандисти поширюють фейки про успіхи РФ на фронті на тлі чуток про те, що українські військовослужбовці ведуть бойові дії в Курській області. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко у Телеграм. Рашистські воєнкори і пропагандисти отримали завдання терміново інформаційно зміщувати фокус уваги з півночі на бої в Донецькій і Луганській областях, написав він. За словами Коваленка, вже є новини про буцімто триколори на адміністративних будівлях і так звані великі перемоги рашистських окупантів. Керівник ЦПД уточнив, що це ознаки традиційної інформаційної стратегії ворога. Хай там як, рашистська військова розвідка жорстко провалилася. І це підтверджує прорив кордону з РФ у Курській області. Про це відкрито заявив військовий експерт Юрій Федоров. Він переконаний, що для Кремля це стало справжнім шоком. Цитую: «Це фантастичний провал російської військової розвідки. Таку операцію ЗСУ готували давно, її не розкрили. Для російської влади це було шоком, громом серед ясного неба. Їхні перші повідомлення свідчать про повну розгубленість», сказав Юрій Федоров. Він додав, що ця операція не тільки вказує на погану роботу рашистської розвідки, а ще й на те, наскільки погано захищені рашистські прикордонні райони. Це все змусило командування відтягувати резерви армії РФ, які могли б перекинути на окуповані території України. Рашистська влада стверджує, що через кордон пройшло 300 осіб, 11 танків і 20 бронемашин. Водночас експерт переконаний, що насправді людей і техніки може бути більше. Далі пряма мова Федорова. Насправді, я думаю, що набагато більше. Один такий ослаблений батальйон не може пройти з боями. Або він взагалі пройшов без жодних боїв. Тобто ніякого опору не було з рашистського боку, або там було набагато більше. Якось дивно чути, що 300 осіб можуть пройти територію РФ 8 кілометрів, додав він. У свою чергу військовий експерт Владислав Селезньов заявив наступне.
Цитую: у цю гру створенням санітарної зони, виявляється, можна грати вдвох. В той самий час, коли рашисти тужаться і намагаються щось докорінно змінити в ситуації на півночі Харківщини, як бачимо, наші підрозділи виконують певне завдання на території Курської області. Ворог був не готовий до такого варіанту розвитку ситуації, каже він. При цьому експерт нагадав, що саме Ерефія розпочала проти України неспровоковану повномасштабну війну. Наша держава має право використовувати весь спектр збройного спротиву, в тому числі і певні превентивні заходи. Це наша відповідь і намагання максимально послабити ворожий військовий потенціал. Дії українських сил оборони чи якихось там добровольців, ми про це достеменно не знаємо. Це так само діяльність на те, щоб послабити бойовий потенціал російської армії, прокоментував Селезньов. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!